Друзі, готуємо лимонне печиво. Красиве, ароматне, до чаю саме воно. Сподобається як дітям, так і дорослим. Для початку лимон ми заливаємо кип'ятком на пару хвилин для того, щоб позбутися зайвої гіркоти. Перевертаємо лимончик в сторону в сторону, щоб все обдалося кип'ятком. Зараз нам потрібно натерти цедру лимона на терці. Вибирайте самі, чи середню терту, терку вибирати, чи дрібненьку. По можливості не задіваючи білу цю шкірочку, яка йде під жовтенькою. Далі сто грамів смальцю додаємо в мисочку. Також сюди одне яйце. За смаком сто або сто п'ятдесят грамів цукру та дрібку солі. Зараз нам знадобиться сік половинки лимона. Я його буду видавлювати через ситечко, щоб не потрапили кісточки в тісто. Цедру одного лимона також додаємо в мисочку з тістом. Також додаємо неповну чайну ложку куркуми, можна половинку чайної ложечки. Зараз нам потрібно всі наші інгредієнти змішати в одну єдину масу. Ми це можемо робити за допомогою вінчика, а можна вилкою. Гарненько змішуємо, щоб всі аромати та смаки змішалися. Зараз черга борошна. Додаємо просіяне борошно двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят грамів. Орієнтуйтеся по своєму борошну. До нашого тіста додаємо пакетик розпушувача та замішуємо саме тісто. Друзі, у нас повинно вийти отаке густеньке тісто. Прям бачите, воно прям густеньке, таке його важко ложкою так помішати. Накриваємо тісто плівкою або поліетиленовим пакетом і в холодильник на одну годину. Цукор пересипаю у чашу блендера та буду перебивати на пудру.
Тісто вже відпочило в холодильнику одну годину, і ми будемо з вами формувати саме печиво. Набираю ложкою тісто, воно таке тугеньке, і буду катати, власне, самі кульки. Я взяла кухонні ваги, щоб приблизно вони були одинакові. Так, це вона маленька, трішки більше візьму, скатаю кульку, ну, приблизно, щоб вони були грамів сорок-п'ятдесят. Ну, годиться. Кожну кульку потрібно буде обкатати в пудру гарненько і викладати на деко, вкрите пергаментом. Так, власне, формуємо кожну кульку. Сам процес мені сподобався. Зберігаємо відстань між кульками, так як при випіканні наше печиво буде збільшуватися в розмірах. Випікаємо до готовності хвилин п'ятнадцять-двадцять. Коли печиво спеклося, воно має отакий красивий вигляд, куркума дала колір, а лимон – неймовірний аромат, пахощі на всю кухню. Маємо цілу гору смачних, ароматних і красивих смаколиків. Всім смачного!